Шановні марганчани, щиро вітаю з Днем міста. Ми переживаємо тяжкі часи. Однак наші серця б'ються разом зі Збройними силами України. Нас обстрілюють, але ми тільки стаємо сильнішими. Бо ворог не знає, що наша гірнича земля дає нам сили. Кожен з нас, марганчанів, частина єдиного цілого. Єдиною громадою зустрінемо перемогу, відсвяткуємо не один день народження міста. Марганчани – моя душа і серце, як і кожного з вас належить Україні і Марганцю. Нехай наше місто квітне.
Вітаю всіх марганчан з прийдешнім святом, Днем народження міста. Бажаю всім щастя, скорішої перемоги. Збройні сили на місці, Збройні сили рядом. Ми переможемо.
Кожен на своєму місці. Рятуємо, допомагаємо. Нам під силу здолати вороже полум'я. З днем народження, рідне місто!
Поліція завжди на варті порядку та спокою. Кожен на своєму фронті наближає до перемоги. Перемога обов'язково буде на нашій стороні. Зі святом, марганчани!
Шановні марганчани, бажаю вам міцного здоров'я. Тримайтеся, все буде Україна!
Дорогі мешканці та гості нашого міста, сьогодні наш хоробрий Марганець відзначає свою 84-ту річницю. З цієї нагоди від усього колективу управління праці соціального захисту населення вітаємо зі святом. Бажаємо, щоб з кожним роком наше місто за підтримкою місцевої влади розквітало і ставало гарнішим. А ми в цьому допоможемо. Слава Україні!
З днем народження, рідне місто! Ми, підприємці, підтримуємо економічний фронт громади і всі разом зустрінемо перемогу над російськими загарбниками. Віримо в перемогу! Слава Україні!
В наших цехах так же гаряче, як і на фронті. Піклуємося про те, щоб у кожного марганчанина на столі був свіжий та запашний хліб. Зустрінемо наших воїнів з хлібом та сіллю. Віримо в перемогу. Зі святом, марганчани!
Марганець, з днем народження!
Марганець, з днем рождения!
Марганець, з днем народження! Зустрінемо перемогу в чистому місті.
Всі люди на Підгорі вірять і чекають перемоги. Тримаємось!
Мы все отстроим.
Марганець, зустрінемо перемогу в оновленому місті. І буде все добре у нас. І відстроїмо.
И возобновим. Слава Україні!
І слава Україні! Героям слава! Ми переможемо!
Шановні марганчани, сьогодні ми поздравляємо вас від нашої всієї дідейської сім'ї з цим святом, прекрасним святом нашого міста, яке також і відзначає це свято і місто Маріуполь, яке зараз під контролем. Але ми так думаємо, що воно буде наше, і недовго осталося це чекати нам. І всім вам здоров'я, силу духу, наснаги і мирного неба.
Зі святом, рідне містечко. Війна – це лихо. Проте важкі часи об'єднали між собою світлих людей у бажанні допомогти іншим. Ми, незламна нація нескорених, віримо у найкраще майбутнє для наших дітей. Зі святом вас, марганчани! Разом ми обов'язково переможемо.
З вірою в майбутнє кожен день впевнено чекаємо разом з нашими учнями повернення воїнів. Чекаємо на перемогу. Ми в неї палко віримо. З днем народження, марганчани! Міцного вам здоров'я, перемоги! Слава Україні!
Добрий день, шановні марганчани. Дозвольте привітати вас з праздником День народження міста. Ми всі робимо на благо нашої батьківщини. Всі на місцях. Все буде Україна.
Ми міцні, як сталь. Нас не здолати. Переможемо. З днем народження, місто!
Дякуємо усім, хто підтримує, хвилюється і допомагає нашому місту. Обласної Дніпропетровської військової адміністрації, Міжнародному фонду World Kitchen, Небо України, Янголи Спасіння, Пролісок, Благодійний фонд Рената Ахметова, Марганецька птахофабрика, Україна Відкрите серце, Комітет меддопомоги в Закарпатті, усім підприємцям міста. Також ми висловлюємо щиру подяку Марганецькому гірничо-збагачувальному комбінату.
Слава Україні! Героям слава!
Ми вистоїмо, ми переможемо, ми незламні. Слава Україні!